сьомого березня. Це вже не обліт. Це вже повним ходом носить пилок. Це вже точно не обліт. Облітали вони два дні тому. От погода у нас вже третій, четвертий день е, дуже гарна. Ось такі обльоти, то вже не обльоти, а льоти бджіл. Завтра ми вже підемо сюди до вуликів, переглянемо, що тут робиться. Ну, по вуликах видно, що вийшли з зими бджолки наші гарно. Навіть дуже гарно. Щоб мене не впаяло в голову. От. Вийшли дуже гарно і непогано себе ведуть. Так, що у нас по пилку? По пилку носить. Пилок носить досить гарнецько. В чому цей закрили? Так сильно не знаю, але як є. Отак. сьоме березня. Так себе поводять бджілки. Так, чистка під вуликами відбувалась. От пилочок на ножках. І бджілки на обльоті. Так що платформа з зими, можна сказати, вийшла ідеально. Обльоти теж досить гарні. Так що отак. Завтра будемо проходили, будемо чистили, будемо знімали, будемо показували.